Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші уроки, які присвячені повторенню. І тема сьогоднішнього уроку «Повторюємо вивчене» саме тисяча. Запишіть, будь ласка, 26 травня, класна робота та 90. Так, збільшіть, будь ласка, числа на 1. 231 і ще 1. 232, 451, 901, 407, 766, 480, 756. Зменшіть на 1. 190, 469, 599, 436, 751, 469, 700. Назвіть сусідів чисел 140, 139 та 141, 538, 540, 899, 801, 767, 769. Розкладіть числа на розрядні доданки. Як ми можемо утворити 456? Це в нас 400 плюс 50 і плюс 6. 309. 300 плюс 9. 521. 500 плюс 20 плюс 1. 480. 400 плюс 80. 774. 700 плюс 70 і плюс 4. І 819, 800 плюс 10 і плюс 9. Молодці. Обчисліть. 600 плюс 40 плюс 8 – 648. 200 плюс 30 плюс 5 – 235. 583, 583, 907, 907. 720 і 400 плюс 10 плюс 1 – 411. Запишіть, будь ласка, номер 1 та запишіть всі приклади, які у нас з вами є в квадратиках.
Тобто ми з вами записуємо письмове додавання та віднімання. І починаємо рахувати. 1 плюс 5 – 6. Далі 7 плюс 6 – 13. 3 записали, 1 запам'ятали. Так, хвилиночку. 3 записали, 1 запам'ятали. І 5 плюс 1, і ще плюс 1 – 7. 736. Так, далі. 9 мінус 3 – 6. 0 мінус 6 не можна, позичаємо. 10 мінус 6 – 4. Тут у нас вже 7. 7 мінус 1 – 6. 646. Так, отже, бачимо 736. Чи є у нас така відповідь? Є. Ось ми можемо поставити В у нас так. Далі 646. Ось у нас є Е. І ось Е. Так, і так само ось ми маємо теж Е. Далі 4 плюс 3 – 7. 4 плюс 1 – 5. 1 плюс 1 – 2. 257. Є у нас така відповідь? Є. Ось воно вгорі. Тут І. 5 плюс 7 – 12. 2 записали, 1 запам'ятали. 8 плюс 1 – 9. 4 плюс 2 – 6. 692. Це у нас є така відповідь. Є Л. Так, 8 мінус 1 – 7. 4 мінус 5 можемо? Ні. Але ми що можемо зробити? Позичити, так. 14 мінус 5 – це 9. І тут 4, 4 мінус 3 – 1. 197. Повертаємося. Є у нас сюди. Далі 5 мінус 8 не можна. 15 мінус 8 – 7. 3 мінус 1, вже 2 мінус 1 – 1. І вже у нас 7 мінус 1. Не можна. Так, 8 мінус 1 – 7. Отже, 717. Н. Тут так само Н. Так, далі. 2 мінус 5 не можемо, позичаємо. 12 мінус 5 – 7. Тут 9, 9 мінус 8 – 1. 4 мінус 1 – 3. 317. О.
Так. 3 плюс 7 – 10. Так, хвилиночку, 10. 0 записали, 1 запам'ятали. Так, 6 плюс 3 – 9, і ще 1 – 10. І тут 6. Отже, виходить 600. Сюди перше слово ми отримали, це на слово Рим. Сюди 600 підходить. Так, 0 плюс 5 – 5. 8 плюс 1 – 9. 6 плюс 1 – 7. 795. Ф. Так. 9 мінус 2 – 7. 7 мінус 0 – 7. І тут 1, 177. Ц. Так. І залишилося 1 плюс 7 – 8. Тут 9 і тут 6. 699 це я. І бачимо, тут у нас залишилось і 1, 6, 7. Ой, вибачте, тут же 10, це у нас 9, 5, 7, 759. І це у нас І. І вийшли такі слова: Рим, Венеція, Флоренція. І країна, яка у нас була захована, то це у нас Італія. Йдемо з вами далі. Розгадали. Уявимо, що в нас з вами є тюльпани. Червоні, білі та жовті. Червоних 45, білих у нас невідомо на 20 менше, жовтих на 30 більше. Що ми робимо? Спочатку, якщо менше, 45 мінус 20 – 25, це у нас білих. Далі 25 плюс 30 – 55. І всього 55 жовтих цибулиночок. Так, маса однієї тварини, значить, бобра, невідомо, кількість 4, всього 40. А ведмедиків теж невідомо, але двох ведмедиків 800. Отже, написали номер 2. І записано, що ми можемо зробити. Ми можемо 40 поділити на 4 і отримаємо масу одного байбака.
Тепер ми 800 ділимо на 2 і отримаємо 400. 400 кілограмів маса одного ведмедя. Тепер ми 10 додаємо 400, це у нас 410 кілограмів. І об'єднуємо з вами в один вираз. 400 поділити на 4 плюс 800 поділити на 2 дорівнює 410. Залишилось записати тільки відповідь. Відповідь: 410 кілограмів маса байбака і ведмедя разом. Так, якщо вам потрібно, зупиняйте, ні, йдемо далі. Велика панда перебуває на межі зникнення. В природі залишилося близько 700 панд. І ще 120 панд мешкають в зоопарках. Скільки цих тварин залишилось на планеті? Отже, 700 плюс 120 – 820 панд. Всього, ми бачимо, невелика кількість. Номер 3. Зараз, будь ласка, запишіть та спробуйте самостійно поставити більше, менше або дорівнює. Так, записали, поставили. Тепер давайте перевіряти. 100 см, 10 дециметрів. Дорівнює. 15 дециметрів, 20, 200 сантиметрів. 200 сантиметрів. 45 дециметрів, 4 метри. 45 дециметрів. 1 кілометр, 1000 метрів. Дорівнює. 3 дециметри мінус 6 сантиметрів і 28 сантиметрів. То це у нас 28 сантиметрів. 4 метри плюс 4 дециметри більше, ніж 30 дециметрів. Отже, розкажіть про результати своїх досягнень, що вам вдалося, над чим ще слід попрацювати. Беріть цеглинку і домашній номер 4 вам потрібно знайти значення цих виразів. Впевнена, ви з цим впораєтеся на відмінно. Всього найкращого і до побачення!